Хочеш працювати в таксі на новенькому бі вай ді Yuan Up дві тисячі двадцять п'ятого року? Компанія Ninja Taxi дає таку можливість взяти авто в оренду або працювати під відсоток. Компанія має власну мережу швидкісних зарядних станцій по всьому Києву. Вартість одного кіловата дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Автомобіль дуже економічний. Вартість одного кілометру пробігу одна гривня влітку і одна гривня п'ятдесят копійок взимку. Автомобіль проходить в бізнес-клас в уклоні. Розрахунок при роботі на відсотку можливий щодня або щотижня. Щоб записатись на співбесіду і пройти тест-драйв, зв'яжіться з менеджером по номеру телефону, який ви бачите в описі під цим відео, або заповніть заявку на сайті. <laughs> Ярик, давай залізай. <laughs> Як ми на ньому будемо таксувати? Ой, блін.
А, дотяжок нема?
Дотяжок це тобі що, зікр?
Що, нема дотяжок?
Щас тебе, щас, щас нас, щас нас, щас, щас нас, щас нас захейтять, скажуть.
Юр, здаєм, зда, здаєм назад. Ти що?
Очко дотяжки, блядь, ну Porsche девятьсот одиннадцать, ребята, ну вы тоже с Зикром уже как бы тоже заколебали. Так. Телефон. Короче, Ярик, у нас уже є своє замовлення. Прикинь.
Це...
Драйвер, драйверочок вечірком катнеш?
Да. Я на...
Я вже домовився, що е, ти їдеш на бі ем ве на, на ікс п'ять, а я з пасажиром їду на дев'ятсот одинадцять.
Нічого собі. Ядрить колотить.
А? Огонь? Блін, это звук. Так, заслоночка. А ну-ка. Короче, ліміт по швидкості у нас сто п'ятдесят кілометрів на годину максимум. В принципі, це в межах дозволеної швидкості по місту, тому я думаю, що перевищувати ми не будемо. Блін, ну шумки вообще немає!
А я, бо- а я боюсь, ви що? Юрій, мені страшно. А мы погоним?
Погоним? Лед.
Не, ну это надо снять.
Ой. Ой, Юрий. Вы меня, конечно... Ой, Юрий. Юрий. Кира, <laughs> я в Порше.
Я только крашусь, то хорошо, давай.
Я зайду, все, пока. Все, пока.
Давай, давай.
Юрий, вы меня, конечно, так налякали, конечно. <laughs> Че, как у вас дела?
<laughs>
Только точила, вы чё вообще?
Огонь.
Офигеть. Очень круто. А Юрий, это просто ой-ой-ой. Боже. Блин, Юрий. Что это вы такое, блин, делаете? <laughs> Ой. Юрий. Спасибо вам. Боже. Блин, ну скиньте мені свою карту, я вам хоть пятнадцать гривен скину.
п'ятнадцять гривень?
Да.
Чайових?
Ну, типа.
Все.
Блин, спасибо. Я вообще, ну. А як? А тут?
Да, да.
А як? Куда?
Отак.
Ой, ебатова мать. Юрий! Дека. Юрий! Спасибо вам. Я, э, если що, у мене є ваш номер. А як мені її закрити, щоб не гупнуть?
Можна трошки гупнути, слегонца.
Чуть-чуть.
<laughs> Ой, блин, это, конечно, кайф. Вообще. Короче, як ви зрозуміли, друзі, працюю я сьогодні. Таксую я сьогодні на Porsche дев'ятсот одинадцять. Porsche дев'ятсот одинадцять. Это, конечно... Я вам не можу передати словами, що я відчуваю. Це такий кайф. Ці простріли, це щось просто нереальне. І так, перший заказик є, зараз <laughs> треба... Тут, вже, <laughs> тут, щоб взяти наступний, треба зупинитись, бо... Ох, мене емоції переповнюють, якщо чесно. Так, взяв заказик в центр. В центр. Тепер треба тільки, щоб погодилась дівчина їхати на Porsche дев'ятсот одинадцять. Капець.
Алло,
Доброго дня.
доброго дня.
А взяв ваше замовлення, а ви одна будете?
Да, а що?
Скажіть, а ви не проти, якщо ми будемо на Porsche дев'ятсот одинадцять з вами їхати?
М, Не знаю. А чому так?
А я собі на день народження на день взяв машину покататись в таксі. І от дев'ятсот одинадцятий купешечку. <laughs> Якщо ви не...
А, а що це ви працюєте в день народження?
А він вчора був, а сьогодні вже не день народження. А взяв машину в оренду на сьогодні на день.
Та, та давайте, без, без питань, добре.
Ви не проти?
Добре, чекаю.
Супер, спасибо. Тоді через п'ять хвилин буду у вас.
Добре.
Я сподіваюсь, мене в уклоні не заблокують після сьогоднішнього робочого дня, бо буде дуже, дуже обідно буде. Так, до речі, друзі, дійсно, вчора в мене був день народження, виповнило, виповнилось мені тридцять шість років. От. Тому я вирішив зробити собі от такий подаруночок на один день, дев'ятсот одинадцятий, потаксувати, покататись. Ну, поки що я дуже задоволений, дуже класно. А, минулого року, в тридцять п'ять років, коли мені виповнилось, я собі загадував купити Porsche Taycan. З Porsche Taycan трошки не вийшло, Zeekr теж мені дуже подобається. От. Я вже покатався на ньому, вже кайфанув і думаю, що скоро я вже буду готовий його виставляти на продаж. А, ну, але ж електромашина, да, от, хоч Porsche електричний, все одно він і близько не подарував, не подарував би цих емоцій, які дарує все-таки, які дарує бензиновий автомобіль дев'ятсот одинадцятий, та навіть порівнюючи з Ягуаром, навіть трьохлітровий Ягуарчик, ну такі емоції дарує, просто вихлоп, коли відкривається заслоночка на чотирьох тисячах, та, блін, ти просто кайфуєш. Да, Поршик трошки, конечно, жорстковатий, жорстковатий трошки. <laughs> Фу, мене вже від посмішки, чесно, аж, аж боляче вже від посмішки. Вже щоки аж болять. Опа.
Добрий день.
До.
Номера фоткаю, бо чоловік сказав сфоткати.
Так, все правильно, добре. Це добре, що чоловік ще й дозволив.
Ой. Ну, я з ним порадилася, він каже, да, може бути таке. Каже, може, якісь е, у вас там скриті камери.
Да, ну чого вони скриті? Вони не скриті, вони явні. Да, це я, я знімаю ютубчик, таксую.
Да ладно.
Це все этот, легально, легально.
А що, яка у вас а, тема, в чому суть?
Е, робота в таксі взагалі на преміальних машинах е, в Києві, на різних. І я беру в оренду, катаюсь. Ну і просто, типу, людей порадувати і самому собі.
Блін, як класно.
Клас, класно.
А я якраз тільки що дзвонила подрузі, кажу, а в неї теж Порш.
Ух ти.
<laughs> Я кажу, уявляєш, який прикол?
Хм.
Вона так посміялася і ще чую в трубку говорить е, теж чоловіку: уявляєш, таксі на Porsche дев'ятсот одинадцять.
Хм. Щас вже трошки підзаспокоюся, але все.
Ви сьогодні з самого ранку, да, вже так людей брали?
Е, це ви друга в мене.
Угу.
Там дівчина перед вами була, вона просто втрачала свідомість аж.
Серйозно?
Да, вообще.
Ух ти.
І аж погано робилося.
А ти побоялася, да? Ні?
Ні, ну так, так і це все сподобалось, і незвично було, що вона просто така одна.
Ні, ну кайф. Дуже вам дякую, дуже дякую.
Супер. І я вам.
Можна ще ваш е, контакт чи назву е, блогу?
Tesla TAXI.
Tesla TAXI?
Да.
Таксі.
Там буде все заблюрено, нічого не буде видно.
Да, будь ласка.
Да, да.
Ну, я не знаю. Може, я би і не проти, але я ще не знаю. Краще заблюрити все.
Хорошо.
Дуже дякую. А може ваш якийсь контакт, якщо на майбутнє? Дякую вам дуже.
Все, і я вам. Бувайте, бувайте навзаєм.
Гарного дня.
Бувайте. Бувайте. Друзі, взяв чергове замовлення. Важкувато, звісно, з людьми домовлятись. Не всі погоджуються і не всі одна людина. Це я за вами, да. Добрий день.
А, вона така маленька?
Що маленька? А що маленька? Що, не влізете чи що? <laughs> В смислі маленька? Нормально? А, чек, да. Я просто <laughs> я не можу знайти кнопку, де тут відкривати з салону двері. Добрий день.
Добрий день.
Так.
Неочікувано.
А, все, вот оно. Блін, я просто людям відкриваю руками і думаю, блін.
А, <laughs>
Так. Чик, чик.
така низенька, але маневрує так добре, так?
Ну, да, це ж спорткар.
Ну, я маю на увазі, що е, на ній комфортно їхати, навіть не дивлячись на наші дороги.
Е, ну, на рахунок комфортно я би посперечався, бо якщо дорога просто рівна, то да. А по брусчаточці я тільки що їхав, то там, звісно, не так все солодко.
Угу.
Так. Все, бувайте.
Дякую. Всього гарного вечора.
Спасибо. Спасибо.
Да, вилазить з неї.
<laughs> Да. Все, супер, да. Е, чесно кажучи, блін, от вже сімнадцята тридцять, я вже так втомився. От я от від себе аж не очікував. Якось так, ну, мені, мені більше здається, що я втомився не фізично, а більш емоційно, тому що вже мене від посмішки, ну, мені вже просто погано від, від просто переізбитка от іменно позитивних емоцій. О, і я вже просто хочу, хочу вже просто зупинитись десь і поїсти. От.
А так, конечно, машинка офігенна. Вообще, ну... Та ну ви самі бачите. Все красивенько, хоч це і дві тисячі шістнадцятий рік, але все виглядає прям на висоті. Тому зараз поїду поїм і буду збиратись на своє замовлення. Я думаю, ви чуєте, да, як панелька дребіжить. Просто вся панелька дребіжить, жестя. Брусчаточка, друзі, брусчаточка, вулиця Велика Васильківська. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли, що, що цій машині брусчаточка це, звісно, просто ще те випробування. Жорстко, жорстко. Кілька слів про цей автомобіль. Це Porsche дев'ятсот одинадцять дві тисячі шістнадцятого року, трьохлітровий, бітурбо, чотириста двадцять кінських сил. Звісно, вихлоп ви самі чуєте. Мені подобається, що тут зараз режим звичайний. Оп, ставиш на спорт, одразу оберти двигуна підкидаються. Оп. Так, потім у нас тут є заслоночки. Тут у нас спойлер. Піднімається, опускається. От. Ух, ви самі чуєте цей звук. О. Виглядає вона, звісно, жирно. Просто я на неї дивлюсь. Це кайф. Це просто кайф. Ах. Та ну, звучару ви, звісно, вже чули, коли я пасажирку эту <laughs> катав, щоб в неї чуть, блін, щоб вона чуть свідомість не втратила. Блін, який кайф. Це просто не передать словами. Ох. Ладно, поставлю режим нормал, тому що... А, я вам скажу чому. Тому що я трішки поїздив, і як бачите, у мене вже більше ніж четверть баку з'їла вона. Я, чесно, я не знаю, який буде, яка буде витрата пального, я коли поїду заправлятись. Е, ну, але просто паливо тане на очах. Ну, я не очікував, що витрата от буде настільки. Ну, я думаю, що літрів, ну, як будто двадцять п'ять тридцять. Хоча ні, я думаю, що десь в районі двадцять-двадцять п'ять, да, десь так.
Ясно.
А, я чую, чую поршовський парктронік.
А, я, я думав, я думав, що ти чуєш, як я по бруківці їду, як все тарабанить. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чую парктронік.
Да, да.
Блін, ну вітаю, братка, красава.
Спасибі, спасибі. Просто з- хотів запитати, чи під таксішку нормально брати дев'ятсот одинадцятий, як його обслуговувати, те таксі.
Да, офігенно, офігенно.
Коротше, ти кажеш, під таксі не, не...
Супер. Просто супер.
А, супер, суп, супер. Ясно, Костя. Я просто з, з першого разу. Просто від Ягуару ти мене відмовляв постійно, поняв? А, це так.
Ні, дев'ятсот одинадцятий це the best of the best.
Ну, хочеш, чесно тобі скажу своє <laughs> враження, Кость?
Ні, ну тебе такої не було автівки.
У мене такої не було ніколи, да, я ніколи на такий не їздив. Но перші враження, емоції були просто фантастичні, а через чотири години от уже я вже так втомився, що я...
Ні, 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 ні. Ну, ти ж маєш розуміти, що це не... Це ж тобі не люксовий седан чи, чи ес ю ві, там.
Ну да.
Це трішки інше. Тут тільки хороша дорога і тільки входження в повороти, тоді ти його розумієш. А якщо ти просто їздиш не на високій швидкості по е, гнилій дорозі з бруківкою, ну, взагалі це можна зненавидіти цю машину.
Ні, ну... Ну, бруківка для неї це смерть. Просто.
Ну, взагалі це просто і для спини смерть насправді.
Да. Ну, для спини, до речі, нормально. По комфорту більш-менш, ти знаєш. Е, Типа я не відчув ніякого такого, що мені там хребет відбиває. А от в плані машини...
Ну, не комф-, не, не, не комфортно.
Просто вона як дрібіжить, що аж страшно, що щось відвалиться просто, поняв? Обслуговування це як... Це як Панамера чи ікс два?
Ні, вона по обслуговуванню дешевше, ніж Панамера.
дев'ятсот одинадцятий дешевше, ніж Панамера в обслуговуванні?
Так.
Офігеть. Я не очікував такого повороту.
Да. Це реально. Не дуже витривала ходова частина.
Я в шокі.
Е, та там, ну, по суті, замінюється тільки все, всі регла-, регламентні роботи. Там свічки, по регламенту, фільтри, масло.
Кор- Короче, нема чому ламатися, Кость.
Чи що, чи що?
Нема чому ламатися, виходить.
Там, умовно, два аморта будуть дешевше, ніж на Панамеру. Вдвічі.
Понятно. Ну це, блін, це класна новина для всіх, хто хотів собі придбати такий автомобіль.
Да, да, да. Реально дешевше, я без перебільшення.
Короче, десь як Ягуар, да?
Ну, десь так, десь так буде.
Блін, а Ягуар абсолютно терпимо.
Побігли, бо вже кохано.
Все, спасибо, спасибо за інфу, Костік. Давайте тоді. Зої, привіт.
Давай, обіймай, якщо що, набирай.
Добре, брат, давай, пока.
Ярику вітання давай.
Пока.
Так, коротше, ви вчули, що це абсолютно доступний в обслуговуванні автомобіль. Єдине, що він коштує там, да, під сто тисяч доларів, але якщо ти вже його купив, то вже його обслуговувати не так вже й дорого, тому що якщо взяти, ну, в порівнянні, да, як сказав Костік, е, що типа як десь як при-, приблизно як Jaguar, то якщо взяти, наприк-, наприклад, Jaguar, який коштує там в районі двадцяти тисяч на сьогоднішній день, і в нього обслуговування рівно таке ж саме, як і в цього дев'ятсот одинадцятого, то це, звісно, це приємно. Це приємно чути. Отак от. Коротше, пішов я вечеряти, от, а потім на замовлення. Вікторович. <laughs> Тепер я? Спасибо. Ну, я буду потрійний.
Добре, потрійний.
Потрійний.
Тут в закладі, так?
В закладі, а ти?
Потрійний і чай.
Потрійний і чай.
Також потрійний.
Ні, все на один чек, я пригощаю сьогодні.
Добре. З картоплі, можливо, щось бажаєте.
Знаєте, на чому я сьогодні просто їжджу? Я сьогодні на Porsche дев'ятсот одинадцять, я угощаю.
Я вас вітаю прям.
Спасибо.
<laughs> Так, знижка Tesla TAXI.
Знижка Tesla TAXI. Скільки у нас?
п'ятнадцять відсотків.
Супер.
А, два потрійні чіза. чотириста вісім гривень.
Картою, будь ласка.
Оплата картою.
Огонь. Все, тоді ми пішли десь чекати. Наше місто девочки зайняли, да?
Так, прис... Сьогодні так, банкет.
Да.
Ваш потрійний чіз. Смачного.
О, спасибі.
Смачного.
B M W X п'ять, трьохлітровий дизель.
Угу.
Той, на якому я таксував, помниш? Пам'ятаєш? Було дуже смачно. Поїхав я, знаєте, на чому? Знаєте, на чому?
Я забула вже, да.
На Porsche дев'ятсот одинадцять. Так, что мы, короче, делаем, смотри. Пока тачка прогревается, значит, открываем заслоночку. Ляп. Отключаем старт-стоп. Спойлерочек у нас уже вытянулся. И... Ух ты. Блин, ты шо? Я на Porsche сегодня. Я сегодня на Porsche. Ярик, слышь? Чув, да? Що я на Porsche сьогодні. Я на Porsche.
Порше, Порше. Сьогодні всі чули, навіть е, місторі.
Сьогодні всі знають, що я на Porsche. А ти, Ярик, знаєш, як вона їде по бруківці, по брусчаточці?
Ще ні.
Блін, ти так в зеркало близько. І ще ні? Ти будеш в шокі.
Жах. Жах.
Ну да, трошки гримить, да? Да? Трошки.
Це капець просто.
Я вже перезарядився трошки, бо... Давай. Ух ти. О. Трошки гримить, да?
Та зовсім трішки.
Так, а ну. Де тут наші пацани? Нікого немає. Блін, нікого немає. Нема кому сказати, що я на Порше.
Немає. Я
Капець. Ну.
Алло?
А, Михайло, добрий вечір.
Да, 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 добрий вечір. Я бачу, що ви тут поруч. Давайте, може, ми під'їдемо.
Да, я від вас недалеко. Хотів запитати, ви один, да?
Ні, ми вдвох, і я зараз під'їду. Ну, ми під'їдемо.
А, блін, та в мене просто машина, я сьогодні інша купує Porsche дев'ятсот одинадцять, то я двоє не просто не влізуть.
Ай, блін, а мене якраз зарядило, що я понял.
Або якщо там дівчина дуже худенька, то, то можна. А якщо...
Ну, худенька дівчина, ну давайте глянемо.
Давайте, я тоді чекаю на вас.
Да, давайте. Да, добре.
Ну, спочатку дівчина там, а я сестра.
А,
Да, спочатку ви.
Я еще не ездила в
Да, прикольно?
Ой, нет, прикольно.
А ну-ка. Раз. Скажете?
Ой, не-не, вы что, я же...
Не, сейчас він сяде і подвинеться вперед.
А.
А ну давайте і подвигайтесь вперед.
Так это и есть Порш?
Так.
Да, это как раз Porsche есть.
Я, наверное, в таком Порше уже каталась.
Супер сзади. Можно сидеть сзади?
Ну, а что делать?
Нормально. Это вообще такое место?
Клаустрофобия, главное, чтобы не
Не, ну прикольно. Так ще не їздили, наверное, точно.
Нет, не,
На Борщаговку.
Я, я ездила.
раз.
На Борщаговку?
Не, нет.
Да. У нас сегодня как раз после рок-симфонического концерта и как раз такое завершение.
Вот именно. Да уж.
Да. У нас
Я ездила, правда, со мной еще человек ехал сзади.
ще один ззаді?
Да.
Ну, мені здається, вже за мною ніхто не вліз би.
Ну, ребенок, если только.
Ну да.
Ну да.
Коротше, друзі, міф про те, що на Porsche дев'ятсот одинадцять неможливо таксувати, офіційно розвіяно. Я вам скажу так, що можливо. <laughs> Навіть двох можна брати. Капець. Ну, люди дуже задоволені були, прям дуже. Клас. Ну, а я зі спокійною душею можу йти додому відпочивати, висипатись і завтра віддавати тачку.
Оба. А, друзі, мені здається, я зрозумів, чому цей автомобіль викликає стільки позитивних емоцій і дарує тобі трошки щастя. Я зрозумів, тому що вона розблоковує твої спогади з дитинства. Я згадую, як ми з Костіком, той самий Костік з Royal Service, це мій друг дитинства, як ми з ним катались на його жигі шестерки. І там так само була відсутня шумоізоляція, так само дрібіжала панелька, так само була жорстка в ходу, аудіосистема була плюс-мінус така сама, як тут, іменно такі баси, <laughs> динаміки розриваються, коротше. Ось воно, це просто, просто розблоковує твої спогади дитинства, ти починаєш ностальгувати, і саме через це ти почуваєшся таким трошки щасливим. Тому якщо ви хочете згадати дитинство, як ви ганяли на жигі шестерки, на дев'яносто дев'ятій, на восьмерки, то я думаю, вам треба, вам треба взяти Porsche дев'ятсот одинадцять. <laughs> Так, ну і головне, проїхав я вчора двісті п'ятдесят кілометрів. І зараз у мене менше, ніж пів баку палива залишилось. І як ви думаєте, який розхід сьогодні? Завчора, точніше, як ви думаєте, яка тут витрата палива? Добрий. Шоста, пульс, сотий до повного, будь ласка. Ну що, друзі, ви здивовані витратою пального на цьому автомобілі? Проїхав я двісті п'ятдесят кілометрів і заправився тридцять п'ять літрів майже. Коштує це дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто виходить, що кілометр пробігу на цьому автомобілі коштує всього десять гривень. Представляєте? На Зікрі взимку, заряджаючись на публічних станціях, буде сім гривень за кілометр на електромобілі. А тут на спорткарі десять. Я в шоці. Ще й враховуючи те, що сказав Костік, що цей автомобіль обслуговувати дешевше, ніж Панамеру, тобто десь приблизно як Ягуар. До речі, друзі, якщо вам цікаво, де ми взяли цей автомобіль і скільки це коштувало, це ви можете побачити у Яріка на каналі. От, там вся історія. Ну, а я їду віддавати тачку і, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і автор цього коментаря отримає пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і бувайте, побачимось.